Вінницька область – напрочуд мальовничий край. Широкі лани і родючі землі спокон віку вабили людей. Можливо, тому в регіоні понад шістсот пам'яток архітектури і більше трьох тисяч пам'яток історії та археології. За сприяння благодійного фонду Руслана Демчака ми продовжуємо цикл передач «Спадщина Вінниччини». На межі Липовецького та Іллінецького районів є унікальне місце. Називають його «Зоряна рана», по-науковому – астроблема. Колись вважали, що це кратер вулкану. Знімки з космосу довели – кратер утворився після падіння метеориту.
Кратер цей від падіння гігантського метеорита, він унікальний в тому відношенні, що має відкритий характер. Інші кратери на Землі від падіння метеоритів знаходяться або на дні океанів, або сховані під величезним, величезним пластом землі, тому їх не дуже видно. А цей можна спостерігати, навіть можна в нього зайти.
Вчені кажуть, від пекельної температури глина з іншими породами затверділа як камінь.
Тут знаходять до сих пір імпактні алмази, тут знайдений найбільший в світі імпактний агат, шістдесят на вісімдесят сантиметрів приблизно, який був переданий на зберігання в Берлінський музей Гумбольдта.
Існують і легенди про це дивовижне місце.
За деякими легендами тут ховалися розбійники. Інша легенда говорить, що тут було величезне страшне чудовище, яке наводило жах на всі околиці. Залишилася оця печера на цій території, яку сьогодні по-сучасному звуть печера динозавра. Туди не рекомендується заходити. Мало що там страшно, але це, звичайно, ще й небезпечно, тому що вона може обвалитися рано чи пізно. Так що можна тільки подивитися її ззовні.
Для вчених кратер цінний своїми надміцними породами для дослідження. Вабить зоряна рана і туристів. А ще цей куточок зберіг дику природу. Сюди приїздять за чистими цілющими квітами і травами. Ще один маловідомий факт у спадщині Вінниччини – отаманша Маруся.
Хто її нині пам'ятає? Олександру Тимофіївну Соколовську, колишню вчительку, яка, коли згинули її брати в боротьбі з більшовиками, очолила повстанський загін, названий більшовиками бандою, і почала рейд по більшовицьких тилах.
шістнадцятирічна дівчина очолила загін з тисячі вояків та тримала своїх козаків у вузді.
З розповідей моєї бабусі, коли я ще був маленький, вона мені розповідала про, ну, так звану банда Марусі. Вони воювали проти ра- органів радянської влади. Чому? Тому що вони займалися експропріацією хліба, сільськогосподарського інвентаря.
У Липовці стоїть пам'ятник жертвам юної анархістки, але цікавий він абсолютно іншим.
Цей пам'ятник ще й в тому унікальний, що взятий він із пам'ятника колишньому царю-визволителю Олександру Другому. Ви знаєте, Олександр Другий звільнив селян в тисяча вісімсот шістдесят першому році від кріпацтва. Цей пам'ятник стояв тут у Липівці, більшовики прийшли, його зруйнували. Але матеріали використали для іншого пам'ятника на могилі своїх червоноармійців. А ми говоримо, що це пам'ятник отаманші Марусі, її жертвам.